Вітаю вас, шановні глядачі. Триває телевізійний вечір Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Впродовж наступних 20 хвилин ми працюємо в прямому ефірі і за номером 22 89 66 свої запитання ви можете безпосередньо поставити Житомирському міському голові Володимиру Михайловичу Дебою. Добрий вечір.
Добрий вечір, Ніна. Добрий вечір, дорогі телеглядачі.
Розумію, що день дуже зайнятий, дуже складний, напружений, адже сьогодні відбувся і виконком, і ряд засідань комісій, і взагалі в переддень відзначення Дня жалоби, дня початку 70-річчя Великої Вітчизняної війни. Проте хотілося поговорити про оздоровлення, адже червень-липень все-таки асоціюється з відпускною кампанією і з початком великих прекрасних <laughs> літніх канікул. Як міська влада підготувалась до відпочинку дітей?
Ну, в першу чергу я дійсно хочу сказати, день видався сьогодні жаркий. І з самого початку і практично з завершення після обіднього часу це засідання виконкому, яке сьогодні відбувається, скажімо, в відповідності до закону України про доступ до інформації. Тобто є тут певні складнощі, але виконком працює, вирішуючи нагальні питання житомирян. Безумовно, йдуть засідання комісій, і, зокрема, сьогодні бюджетної по підготовці чергової сесії міської ради. І от зараз у вас на ефірі. Я хочу сказати, стоїть прекрасна погода на вулиці. У всіх, напевно, вже такий, ну, сонце і тепло, вона надає такий літній настрій до відпочинку. Ми сьогодні в першу чергу говоримо про те, що йдуть в масовий такий запланований відпочинок вчителі шкіл, працівники дошкільних закладів. І що приємно сказати, що фактично всі отримують своєчасно відпускні, заробітну плату, і люди йдуть з добрим настроєм на відпочинок. Бюджет першого кварталу виконаний міською радою, і це приємно. Всі статті фінансування, які заплановані, профінансовані, і саме це відмітили на виконкомі. Тобто ситуація така, що має позитивну тенденцію. І Житомир з тих сходинок, які займав десь останні або посередині, піднімається на перші сходинки в рейтингу області.
Важливим сьогодні питанням є відпочинок наших дітей, тому що з приходом літа для кожного з батьків є сьогодні питання, а що ж робити з дітьми? Тому що відпустка в кращому випадку у батьків 2 тижні, або хто має таке щастя, і місяць, а у дітей все-таки це майже 3 місяці. І, безумовно, були організовані роботи в таборах, пришкільних таборах, де оздоровлювались наші діти перших-четвертих класів. І сьогодні продовжують працювати уже табори міські, табори, серед них це, безумовно, перше, це табір «Супутник», який є власністю Житомирської міської ради. І він сьогодні першу зміну вже прийняв 208 діточок. При тому, що в минулому році було оздоровлено за весь рік літній всього 390 дітей.
Скільки дітей, до речі, ви плануєте оздоровити цього літа тільки на базі супутника?
Ну, якщо ми беремо, що буде організовано, планується, я хочу зараз звернутися до батьків, і враховуючи ваше побажання, ми пішли таким чином. 3 зміни буде повних. Це 3 зміни по 200 дітей, це біля 600 дітей. І четверта зміна буде не повна, тобто не 3 тижні до самого 1 вересня, а буде 2 тижні. І ви зможете заощадити свої кошти десь до 25 числа, щоб дітки побули в таборі, а потім за тиждень підготувати їх до школи. Таким чином ми плануємо 3,5 зміни, тобто майже 4 зміни. І це дасть можливість оздоровити біля 800 дітей, тобто це в 2 рази, а то й більше, ніж в минулому році. Я хотів би звернути на увагу, шановні батьки, те, що абсолютно ви маєте сьогодні можливість отримати майже на 50% здешевлення своєї путівки через управління, через центр соціального страхування.
Соціального страхування.
Так, якщо батько або мати є платником відповідних податків, тобто працює легально на своїх підприємствах, через центр соціального страхування абсолютно без проблем відшкодовують сьогодні вартість дитячої путівки. Тому, будь ласка, запрошуємо в наш табір «Супутник», де сьогодні належні матеріальні умови створені, де працюють висококваліфіковані і дуже добрі вожати і спеціалісти зі шкіл, заучі шкіл, студенти старших курсів університету Франка, і де цікава програма сьогодні для наших діточок.
До речі, відкриваючи табірну зміну, ви подарували туди 5 міні-DVD DVD з караоке і тенісні столи.
DVD, так, з караоке, да.
Чому саме цей спортивний інвентар і цьому табору?
Ну, я хотів би ще раз принагідно і публічно всім подякувати тим людям, які долучились до підготовки табору після зими.
І це в першу чергу наші військові, 8-й армійський корпус, безумовно, це Приватбанк, безумовно, це багато організацій, установ, які безкоштовно, майже 1000 людей працювало в цьому таборі, ну, позмінно, відповідно, для того, щоб його підготувати. Внаслідок цього ми заощадили кошти, які були виділені на підготовку, і змогли придбати, там є 5 корпусів, відповідно, 5 тенісних столів. Там є сьогодні 5 корпусів, 5 DVD караоке. І додатково придбали м'ячі, тенісні ракетки, різний такий спортивний інвентар, який дозволяє діткам сьогодні грати, відпочивати і робити певні конкурси. Тому я, знаєте, в минулі роки, у мене теж діти підростають, і теж школярі, і коли приїздив і бачив, що в таборі немає навіть м'яча, от, і потрібно було брати з дому, то мене, певне, викликало, ну, в певній мірі це здивування. Знаєте, можливо, як батько, можливо, просто як людина. Я зараз гостро дуже відчуваю питання дітей і хочу сказати, що сьогодні треба дітям, коли вони формуються, дати стимул той, щоб вони формувались до здорового способу життя, щоб вони займались фізкультурою в першу чергу, спортом, у кого дозволяє здоров'я, різними видами мистецтва, розвивались, і це ту добру дитячу енергію дозволить направляти в добре русло. А кажуть, в народі те, що закладено з дитинства, воно проростає потім для вас, шановні батьки, дідусі, добрими плодами.
І впродовж теми не можу затримати і таку, як кажуть, не почути. Ще 5 років тому ми не говорили про те, що Житомир приймає всеукраїнський рівень будь-яких спортивних змагань. Впродовж останніх 2 років ми спостерігаємо, що і триатлон, чемпіонат України, і боротьба, і легка атлетика, все це відбувається в Житомирі. Ми бачимо вже імена житомирських спортсменів на всеукраїнському рівні. Завдяки чому і яким чином міська рада підтримує спорт, розвиток спорту і фізичної культури в обласному центрі?
Ну, от сьогодні підводили підсумки на виконкомі, і місто Житомир за темпами інвестицій з десь останніх місць перемістилось на перше місце в області. Що це говорить? Це говорить про те, що ми створюємо сьогодні сприятливі умови для інвестора, і підтвердженням тому є статистика, математика, арифметика. Тобто не якісь політичні лозунги, а реальні інвестиції в економіку міста Житомира. Місто Житомир дуже зручне місце для розташування географічного, тому що сьогодні інколи переїхати по Києву з району в район – це і дорого, і по часу невигідно, і взагалі якби інша екологія. В місті Житомирі чисте повітря, в місті Житомирі сьогодні прекрасна природа, і в місті Житомирі сьогодні є, ну, можливості прийняти наших гостей. І тому сьогодні загальноукраїнські змагання, які до нас і спортсмени, і команди, які до нас звертаються, З проведенням заходів ми думаємо не як відмовити їм, а як їм допомогти, як їх прийняти. Я вам скажу більше, як можливо зробити те, що ми ще не готові зробити, але для того, щоб прийняти гостей на належному рівні. І таких заходів, а ви їх, дякую, висвітлюєте постійно, да, воно проходить за місяць десяток. Тому що я пам'ятаю, коли був міжнародний уже конкурс танцювальний, то тільки дитячих колективів було більше 120. Тільки пар, які приїхали з різних, не тільки міст України, а й закордонних, було біля 500. І цей конкурс «Динамо» проходив 2,5 дні, тому що всі бажаючі не змогли, ну не встигали якби вкластися в ті рамки.
Вкластися в рамки показової програми.
Ми сьогодні залучаємо якраз, щоб в Житомирі проходили спортивні всеукраїнські і міжнародні змагання. І зараз у нас ще є цікаві ідеї щодо міні-футболу, щодо підсилення саме цього напрямку тому що міні-футбол можна організувати фактично в дворі, на спортивному майданчику і залучаючи від того самих маленьких діточок. І, відповідно, саме таке, скажімо, поєднання від дітей, від двору, школи і до професійного міні-футболу, це цікавий також є елемент розвитку. Я впевнений, що в місті Житомир як обласному центрі має розвиватись і професійний футбол. Але цей професійний футбол має вирости з наших дітей. Це моє глибоке переконання. Тому що якщо просто залучити суперпрофесіоналів, ну це видовищно, це цікаво, але це не наші діти. Я хотів би, щоб наші дітки зі школи дитячого футболу вийшли на рівень професійного футболу, щоб ми вболівали за своїх рідних, дорогих спортсменів. Я впевнений і відчуваю, не тільки просто, а це відчуваю, що сьогодні таланти житомирських дітей, щедрість батьків, щедрість бабусі і дідусів, вона безмежна. І ті благодійні акції, які ми робимо, знаходять величезний відгук сьогодні в житомирян, за що вам велике спасибі. І, до речі, ми зараз готуємось до Дня молоді, який відбудеться найближчими вихідними в парку імені Гагаріна і в гідропарку. Це буде цілий каскад цікавих, різноманітних на різні смаки заходів.
Чим вирізняється цьогорічна програма Дня молоді від попередніх? Що цікавого, можливо, ви приготували?
Ви знаєте, цікаве буде все. Ну, в першу чергу, це богатирські ігри, куди приїде сам Василь Вирастюк, найсильніша людина світу. І, безумовно, вже зараз будується відповідний майданчик, де будуть проходити ці ігри. Це буде такий, знаєте, цікавий чемпіонат міста з пляжного волейболу серед хлопців і дівчат, але в тому числі і серед моделей. У нас є два модельних таких потужних агенції, які, ну, приймають участь в конкурсах краси. Так от, дівчата з цих агенцій, я запрошую юнаків, чоловіків, Подивитись на цей волейбол, тому що будуть грати граціозні, красиві дівчата, які зараз тренуються. І вони доводять тому, що краса, вона є грація. Це не просто краса на подіумі, це краса в повному і духовному, і спортивному розвитку. Це, безумовно, рок-концерти, танці народів світу. Це наша така родзинка, як ми казали, а сьогодні її потрібно рекламувати. Ми запланували вогняне шоу. Тобто на пляжі буде спеціальний цирк, який буде робити красиві такі атракціони з вогнем. Це будуть виставки молодих художників, дизайнерів. Також буде, уже починаючи з сьогоднішнього дня, проходить в гідропарку акція «Зроби подарунок місту». Ми дякуємо, що 10 навчальних закладів міста відгукнулись на неї, і сьогодні вже студенти працюють в гідропарку, прибираючи територію, прибираючи пляжі.
Тобто волонтерами таки.
Волонтери, озеленюючи це місце, приводячи його до красивого такого дизайну.
Території насадженнями.
Так, дійсно, ми працювали професійно, але те, що зроблять волонтери, воно буде неповторно, а саме головне, це і виховання людей, і це культура стосунків. Тобто я в своїй ідеї мріяв і мрію, і роблю поступово, щоб наш гідропарк з такого, знаєте, ну, скажімо, місця, ну, десь такого, можливо, непривабливого дуже, да, сумного, перетворився в яскравий фізкультурно-оздоровчий центр відпочинку. Ми маємо також, нам Бог дарував це прекрасне місце, нам дарувала природа прекрасну, ну, дійсно там сьогодні ауру і можливість і відпочити, і побути в тіні затишних дерев, і покупатись. Тобто на майбутнє ми плануємо там також встановлення атракціонів, розвитку цієї території. Я хочу, щоб житомиряни, а бачите, літо все стає спекотнішим і спекотнішим, мали можливість приїхати до води, відпочити, насолодитись природою нашого Поліського краю. В майбутньому дуже хотілося б, щоб на березі річки Тетерів з'явився також і невеличкий літній басейн. Над цим ми зараз працюємо. Тобто, щоб була можливість не тільки в річку Тетерів піти поплавати, а й був басейн для діточок, і можна було відповідно відпочити із належними умовами відпочинку.
Ще 3 місяці тому ви говорили про відкриття дитячих оздоровчих майданчиків. До речі, в цілому по 2-3 майданчики відкривається за весь рік в обласних центрах по Україні. Така статистика. Ми уже в обласному центрі побачили більше 3 відкритих майданчиків. До речі, один із них в гідропарку.
Ви казали, що до кінця року такий буде майданчик ще не один. Чи буде це і де?
Буде не один, і я вам хочу сказати, що я зараз всіляко працюю, залучаючи людей доброї волі. І ви знаєте, вони відгукаються. Їм дуже приємно, що коли вони хочуть це зробити, до них звертаються і сприяють, вони від того самі отримують насолоду. Тому що вони не дають гроші кудись в якусь благодійність і потім не знають, як кажуть, куди вони ділись.
Вони дають під конкретні справи.
Вони конкретно роблять і бачать, що це живе і працює. І от, наприклад, презентація того майданчику в гідропарку, коли приїхали представники благодійної фундації «Відкриті серця», і коли ми ще не встигли ту перерізати стрічку, а там уже грали діти, це найвища насолода для нас, дорослих. Безумовно, це відкриття сьогодні за рахунок приватних коштів, також спортивного майданчику біля Укрсоцбанку. Це готується сьогодні відкриття ще трьох красивих майданчиків за рахунок і за допомогою торгової марки «Рудь», Житомирський маслозавод. І я дякую Петру Володимировичу за його погодження і добру таку ініціативу це зробити. У нас в місті багато меценатів, ми можемо зробити багато красивого. Ви розумієте, мене дивує, чому просто не давали дозвіл на встановлення дитячого майданчику. Чому встановлений дитячий майданчик ЖЕК не хотів брати на баланс. Що таке брати на баланс? Це обслуговувати, фарбувати, дивитися за його станом. Ми сьогодні це зобов'язуємо робити, тому що якби мама, бабуся має вийти зі своєю дитинкою, і та дитина десь має погратись. Ми говоримо сьогодні про те, що в місті розпочатий конкурс «Моє квітуче місто». І ви подивіться сьогодні біля ряду наших учбових закладів, підприємств, організацій, установ уже почали з'являтися квіти. І ці квіти поливають, за цими квітами дивляться. Да, дійсно складно йде цей сьогодні захід, тому що люди відвикли, тому що в багатьох місцях, де мали бути квіти і краса, поросли бур'яни. Тому що коли звертаються до магазинів, кафе, що, шановні, це біля вас ось ця клумба, ви ж чарівна жінка, зробіть біля себе цю красу на все літо. Якось так жахаються, дивляться, це не моє, нам це не потрібно. Ми міняємо цю психологію, ми міняємо це відношення. І я радію з того, що цей процес також вже йде. Тобто ми сьогодні маємо прекрасну якби кліматичні умови. Ми маємо, в принципі, в певній мірі достатню кількість вологи. Ми можемо зробити місто квітучим. І, до речі, хотів би нагадати нам і тим, хто взагалі житомирянам про це знає, що місто Житомир входило в трійку самих найквітучіших, найкрасивіших міст Радянського Союзу. Ми маємо, ще раз кажу, прекрасні кліматичні умови. Давайте над цим працювати, давайте це робити.
Ми, міська влада, це не зможемо зробити одноосібно.
Без громади.
Скільки б не працювало комунальних служб, ви повірте, це неможливо. Якщо громада до цього долучиться, кожен якусь краплинку зробить своєї праці, ви повірте, ось посадив квіточку, йдеш, а вона цвіте. Це тобі насолода на все літо. Це тобі насолода, ну, яка дає тобі ж душевні сили і повертає здоров'я.
Володимире Михайловичу, громада може ще доєднатися до квітучого міста? Підсумки конкурсу коли проведете?
Ви знаєте, ми провели підсумки конкурсу і нагородили кращих людей, які долучились до весняного прибирання міста. І подякували тим людям, і вони були вражені, що десь їх вперше помітили, да, особливо релігійні, благодійні організації, які це роблять уже багато років.
Їх помітили, їхню працю оцінили.
І сьогодні ми оголосили конкурс, під підсумок якого буде на День міста, тобто в вересні місяці. Тому я всіх щиро прошу, сьогодні є абсолютна можливість, є прекрасні декоративні квіти. Робіть свій куточок, де ви робите бізнес, де ви живете, де є ваш офіс, красивим. І за це вам буде і особиста приємність, тому що воно повертає сили, здоров'я, і подяка людей, які сьогодні приїжджають до нас, і ваших близьких, і знайомих.
На жаль, ефір добігає свого логічного завершення.
Боже мій, так швидко, так швидко.
На прощання, що б ви сказали нашим глядачам, у вас є хвилина часу.
Ну, я хочу подякувати житомирянам за добрі, щирі, відкриті серця. Ви знаєте, не будучи міським головою, можливо, я це не відчував. Як правило, нас, людей, які добрі, щирі, бажаючи робити своє місто кращим і красивішим, переважна, переважна більшість. Я розумію, що є негаразди, я розумію, що є проблеми. Я сам їду по місту і душа болить. Але я думаю, як зробити краще. Давайте це робити разом. Я готовий допомогти, особливо там, де є ініціатива, де є, знаєте, ваш напівкрок. Я готовий підставити плече, я готовий допомогти і виконком, і депутатський корпус. І ще я хотів би сказати, ви знаєте, ми запустили таку ідею, що є благодійні кошти, а вони завжди збирались в школах, дошкільних закладах. І ми в цьому році додали з міського бюджету. І настільки пішла програма встановлення металопластикових вікон, утеплення приміщень, а це тепло і здоров'я наших дітей з вересня місяця і далі всю зиму, що ми сьогодні отримали майже уже на півмільйона заявок, які ми готові співфінансувати, і тобто ми до вересня будемо мати на мільйон, а то й більше встановлених вікон, відремонтованих фасадів. Спасибі вам, дорогі батьки.
З вашого дозволу запрошую поговорити про це у наступних програмах.
Спасибі.
Про підготовку до <laughs> 1 вересня. Триває телевізійний вечір Житомирської держтелерадіокомпанії. Залишайтесь з нами, а сьогодні ми з Володимиром Михайловичем кажемо вам до побачення.
До побачення.